Вирок за порушення терміну перебування за кордоном. Отут я бачу головну проблему. Якраз в третій урядовій пропозиції, а саме криміналізації порушення терміну перебування за кордоном. Це стосується не тільки вже військовозобов'язаних, а також призовників, тобто чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. А за статистикою влади якраз наразі за кордоном перебуває, перебуває близько вісімсот тисяч чоловіків мобілізаційного віку та призовників. От як вони там прописують. З минулого року діє вимога, згідно з якою військовозобов'язані громадяни повинні інформувати Т Ц К про заплановані виїзди за межі України. А військовозобов'язані, які перебувають за кордоном більше трьох місяців, крім повідомлення Т Ц К про виїзд за кордон, ще й зобов'язані стати на військовий облік у консульствах України в країні перебування. Якщо громадянин вже перебував за кордоном і перевищив якраз встановлений тримісячний термін без повідомлення, тоді він, згідно з порядком організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, зобов'язаний негайно звернутися до консульства України в країні свого якраз проживання, щоб стати на військовий облік за місцем перебування. Звісно, одночасно не буде відкрито вісімсот тисяч кримінальних проваджень. Спочатку треба дочекатися, щоб пройшло три місяці з часу прийняття цих відповідних змін до Кримінального кодексу за якраз порушення терміну перебування за кордоном. Але криміналізація якраз порушення військовозобов'язаними та призовниками терміну перебування за кордоном надає владі право розпочати встановлювати за базою даних прикордонної служби дати виїзду чоловіків за кордоном та строки їхнього перебування за, поза межами України. Також існує ж взаємодія з компетентними органами країни, у яких ці чоловіки перебувають на міграційному обліку. Таким чином, до кінця року з'ясують перебування більшості військовозобов'язаних та призовників за кордоном, які понад три місяці не повідомили Т Ц К та не стали на військовий облік у консульській установі.